Katy Soho вже в Києві.
Так ми про це вже тиждень говоримо, вже і так всі знають.
Блін, точно. Але офіційне відкриття 15 та 16 лютого.
Тому ходи на екскурсію.
Тут у нас чорна зона з сумочками, тому ви можете обрати будь-яку, адже кожна модель в Katy Soho є в чорному кольорі. А тут у нас дуже мімімішні, круті аксесуари для вашого волосся, також прикраси, сережки і наша срібна зона.
По іншу сторону блакитна зона з такою красивою біжутерією, до речі, там в сріблі, а ось тут в золоті. І потім іде ось такі різні набори сережок і, звичайно, наш бестселер блакитна сумочка шопер, в яку поміщається просто все. І вона, до речі, ще дирява. А далі іде ось такий відділ гаманців. Подивіться, як мило тут все розставлено, дуже красиво. Ну і далі найголовніша зона блакитна, тому що колір блакитний – це колір Katy Soho. Тут є як рюкзачки, так і крабики. Все дуже гарно видно, тому можна для себе обрати свій улюблений.
А тут у нас свята святих, наша рецепція, де здійснюються мрії Katy Soho.
Відразу за ремінцями у нас іде бордово-червоно-зелена зона, де складається з таких бантиків, крабиків, гаманців і сумочок. Дуже все красиво. А де ж у нас бежева зона?
А тут у нас дійсно знаходиться бежева зона. Ми виділили на неї велику частину нашого магазину. Прямо при вході з вітрини її видно. І це ще не все, адже тут у нас наші круті набори «Кохай, мрій, надихай» і так далі. Тут у нас повністю бежева колекція і біленькі шоколадні сумочки, тренд цього сезону. А тут у нас?
Тут у нас ще далі йде зимня колекція ось таких шарфіків «Кохай, надихай». Є усілякі різні з шапочками, мітенками і, звичайно, ще є ось такі шкарпеточки, парасольки, рукавички. Ну, все, як ви любите. Далі у нас, я переведу вас сюди, тут у нас зелена зона і ще ось такої трошки мілашної рожевої зони. І, звичайно, дзеркало, куди можна подивитися і приміряти улюблену свою шапочку. Трошки чорної зони, а далі іде ось така зона з вашими улюбленими рюкзачками. Куди ж без окулярчиків? Тут їх теж великий різновид і відразу з люстерком, щоб приміряти. Ну і справа від мене стоїть легендочка ось така «Призоліт». Саме з нього летять подаруночки прямісінько в ваші ручки.
15-16 лютого запрошуємо вас на відкриття, адже вас чекає дуже-дуже багато подарунків.
Будемо раді вас бачити. Приходьте в Katy Soho!
Приходьте в Katy Soho!